Тренажер «Запам'ятай останнє слово». Тренажер «Запам'ятай останнє слово» розвиває кілька ключових навичок: покращення короткочасної пам'яті, концентрація та увага, зорове сприйняття, розвиток когнітивної гнучкості. Техніка читання «Запам'ятай останнє слово» використовується наступним чином. Слідкуйте за появою слів. Слова почнуть з'являтись по черзі в різних місцях на екрані. Ваша задача – відслідковувати кожне слово, яке з'являється, і запам'ятовувати тільки останнє слово. Друге. Збільшення складності. З часом ви можете збільшити кількість слів, що з'являються на екрані, або прискорити швидкість їх появи, щоб ускладнити завдання і тренувати пам'ять на вищому рівні. Налаштування тренажеру стандартні.